Усім привіт, малята! Погляньте на малюнок та назвіть, які види транспорту ви знаєте. Так, залежно від місця пересування транспорту, його розподіляють на види: наземний, повітряний та водний. Погляньте на екран та назвіть наземний транспорт. Так, це потяг, автобус, таксі, тролейбус та трамвай. Наземний транспорт пересувається на землі. Тепер погляньте і назвіть повітряний транспорт. Так, це літак, ракета, повітряна куля, гелікоптер та дирижабль. Повітряний транспорт пересувається в повітрі. Погляньте та назвіть водний транспорт. Так, це човен, корабель, яхта, катер та вітрильник. Водний транспорт пересувається по воді. Також транспорт різниться тим, що він перевозить людей чи вантажі. Якщо людей, то він називається пасажирський. Назвіть, який пасажирський вид транспорту ви знаєте. Так, це літак, таксі, автобус, корабель, трамвай, тролейбус та потяг. А якщо транспорт перевозить вантажі, то він називається вантажний. Назвіть, який це транспорт може бути. Правильно, це літак, корабель, вантажівки та потяг. А буває транспорт, який створений для дуже важливої роботи. Назвіть, який це транспорт може бути. Так, це поліцейська машина, швидка допомога та рятувальна служба. А тепер розподіліть транспорт на повітряний, водний та наземний. Які транспорти відносяться до повітряного? Так, молодці. А які є водні транспорти? Так, все правильно. А які транспорти відносяться до наземних? Правильно, це автобус, потяг, тролейбус, трамвай та таксі. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Погляньте та скажіть, який вид транспорту тут зайвий та чому?
Правильно, це потяг. Тепер погляньте на цей малюнок та скажіть, який транспорт тут зайвий? Правильно, бо це повітряний транспорт. А що зайве на цьому малюнку? Правильно, тому що це водний транспорт. Ви усі молодці.